Подія відбулася в Дніпровському районі столиці. До чергової частини надійшло повідомлення біля першої години ночі про те, що в квартирі роздаються дитячі голоси та скоїлось можливе вбивство. Терміново туди було спрямовані патрульні поліцейські, які проникнути в квартиру не змогли, але з'ясували, що там перебуває двоє діточок і в них, можливо, загибла матір. Терміново було викликано рятувальну службу, а також лікарів. Застосуванням рятівників до квартири вдалося проникнути. На дивані знаходилась жінка 29 років, у якої були колото різані поранення спини. Вона вже була на той час померла. Також перебувало двоє її синів 2 та 11 років, які повідомили, що мати вбив їх співмешканець. Почали ретельний огляд місця події. Також із застосуванням кінолога та службової собаки біля будинку було вилучено нож з плямами бурого кольору. Терміново слідчі почали проводити гострі слідчі та оперативно-розшукові заходи, спрямовані на встановлення особи, яка могла це спричинити. Тоді ж було з'ясовано, що жінка протягом останнього місяця проживала з уродженцем Рівненської області, якому на той момент вже було 25 років. І, можливо, він якраз і причетний до скоєння цього злочину. Було зорганізовані проведення заходів, в результаті яких оперативники встановили його місцезнаходження та затримали. В теперішній час він доставлений був до Дніпровського управління поліції, де слідчі провели з ним всі необхідні слідчо-розшукові заходи. В теперішній час дана особа доставлена до Дніпровського суду столиці, де йому обирається запобіжний захід. Також хотів би повідомити, що він підозрюється в скоєнні злочину за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Ну что, ты нашел нож?